Привіт всім! Вітаю вас на каналі про дивовижний всесвіт пилососів, які раніше ви могли знати під назвою Keddr. Сьогодні я вам розповім про ще один тип пилососів для лендлордів. А точніше для тих, хто працює у лендлордів, прибирає їх лендлордівські апартменси. До речі, у нас теж є апартменси, і якщо ви не хочете спатоньки на своїх ложе після тих, хто їх орендував, то от ваш вихід. Це стенд Jimny. <laughs> Jimny, вибачте. Це не Jimny, а це Jimmy. Jimny часто називають Jimmy. Значить, Jimmy. На цьому стенді у нас є пилососи, пилососи, ще пилососи і навіть очищувачі води. І не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, ви, може, не думаєте, що я вам це все не покажу. Я обов'язково все вам покажу. І почну одразу з флагманського пилососу, і ви запитаєте, а де тут ручка? Це ж незручно. Це пилосос не для того, що ви подумали. Він для того, щоб пилососити ваші софа, матраци і таке інше. Е, насправді це дуже класна штука, якщо окрім жартів, для тих, хто має чи апартаменти, чи міні-готелі, чи якщо у вас є готель, чи, наприклад, ви просто хочете мати чистий матрац, бо є ж люди, які прям залежні від чистоти, але він більше якраз, як на мене, для бізнесу. І це флагманська модель бі ікс сім Pro Max. В чому є фішка? Тут теж свої технології, як ви розумієте. Можливо, нічого не крутиться, не вертиться, щоб під ліжко залазити, але по ліжку у вас він витягує максимально все. Тут є нагріваючася панель, є панель, яка дезінфікує. Коли він працює, він ультрафіолетом проходиться, плюс все це ще і розігрівається. І ви знаєте, подивився на демонстрацію, от нам просто взяли, я от спеціально пробую, що це справжня тканина, це не бутафорія. Сюди насипали, типу, аналог по частинкам, як всякі алергени і так далі. От, воно дуже дрібне. Сюди насипають, накривають ділянкою, і цей пилосос все це витягує. Якби непогана демонстрація, яка показує, що все, що у вас є під матрацом, під наматрацником навіть, воно буде витягувати. Більш за те, тут є екранчик, який буде показувати, в залежності від того, наскільки сильне забруднення, ви будете знати, чи вже можна переставати прибирати, чи ще треба повазюкати. Від синього до червоного він буде бігати. І реально навіть через отаке покривало, через, через ковдру ви зможете очищувати своє ложе. Ну і є модельки попростіше, вони всі легко очищуються. Коротше, я для себе відкрив тільки що цей тип пристроїв. Ну, якщо що, ви ж розумієте, що це партнерське відео, але, можливо, комусь буде цікаво. А от очищувач води – це те, що я і так, і так хочу собі завести. Е, я раніше бачив, як вони виглядають по-різному. У мене навіть в студії був великий, який газує все це діло. А є ще окремо, дуже популярна, до речі, тема в Європі, апарат для газування води. Коли ти просто вже фільтровану воду вставляєш, там натискаєш, воно і газує. А тут є універсальне рішення, я таких ще не бачив. Ідемте, бо з цього це розігрів. Це у нас, знаєте, як перед суперзіркою хтось на розігріві виступає.
Тепер подивимось, як воно виглядає, коли виходить вже суперзірка. Ну тут у нас знову ж таки є кавомашина. І почну знову ж таки з флагманської моделі з очищувача. Вона модульна. Дивіться, цей очищувач має три фільтри, він очищує буквально там все, і вам не треба його під'єднувати до водопостачання, тому що ви можете просто взяти оцю колбу, наповнити чи просто підняти, наповнити, в залежності від того, як далеко у вас ця вода. Тобто її можна використовувати навіть на якихось івентах, де ви просто в бутилях приносите воду. Він її очищує, і далі ви можете її використовувати як гарячою, так і холодною. Є режим для чорного чаю, наприклад, і моделька може також охолоджувати її. Чому вона флагманська? Тому що вона може працювати як standalone, так і з додатковими модулями. Наприклад, оце модуль, який генерує кригу, прямо real-time генерує кригу. А оце модуль, який робить воду газованою. Саме про це я і згадав. Тобто ви набираєте, підставляєте і отримуєте газовану воду. Ну, це моделька попростіше, як бачите, бак тут великий, але це по факту тільки очищувач, тільки фільтр води, який може робити її, ну, чи просто прохолодною, в плані він її не охолоджує, а він може підігрівати її аж до дев'яноста восьми градусів. Ну і також ви можете обирати тут на екранчики кількість води, яка вам потрібна. Оці колбочки, їх дві в комплекті, наскільки я розумію, щоб одну дістав, використовуєш, другу можна використовувати з цим пристроєм. Ну і є ще один, який додатково до цієї може охолоджувати воду. Оце Matrix R дев'ять, а флагманська модель називається Matrix M дев'ять Series, і це, ну, навіть більше, ніж просто фільтр, тому що це система зворотнього осмосу, тобто очистка тут прям офігенна, і якщо у вас модульна моделька, то ви можете не тільки її охолоджувати, газувати, а ще й з сиропами всякими мішати. От така от шайтан машина.